Для керування деякими побутовими пристроями та енергомоніторингом можна використовувати різноманітні розумні девайси. Виробники цих пристроїв різні, а от екосистема у цих пристроїв одна. Також подібні пристрої можуть мати бездротовий інтерфейс Wi-Fi або бездротовий інтерфейс Zigbee. В даному випадку це все пристрої Zigbee. Для роботи Wi-Fi девайсів вам потрібен лише домашній роутер, а от для роботи Zigbee пристроїв вам доведеться ще придбати додатковий шлюз. Хоча також можна скористатись універсальним проектом zigbee2mqtt. Шлюзів для екосистеми Tuya досить багато, вартість приблизно починається від $10 і вище. Є шлюзи, у яких для зв'язку з розумними пристроями використовується лише інтерфейс Zigbee. Є шлюзи, у яких крім Zigbee є ще Bluetooth Low Energy, і зараз зовсім недавно з'явились Zigbee плюс Thread. А от для зв'язку з інтернет ці пристрої використовують або Wi-Fi інтерфейс, або Ethernet інтерфейс. А в мене є і Wi-Fi шлюз, і Ethernet шлюз, і сьогодні покажу деякі нюанси, неприємні нюанси. Неприємний тут нюанс буде лише з однією релешкою. Це релешка Tongou SY2, це друга версія, є ще перша версія. І от перша версія буде працювати з обома шлюзами, а друга версія буде некоректно працювати з Ethernet шлюзом і коректно працювати з Wi-Fi шлюзом. Енергомоніторинг можна використовувати для різних потреб, наприклад, лише для того, щоб збирати статистику про споживання ваших пристроїв. Одна з розумних розеток в мене підключена до 3D принтера. І я бачу, що під час розігріву 3D принтер споживає аж до 270 Вт, а під час роботи він споживає від 100 до 120 Вт. Подібної інформації достатньо для того, щоб розрахувати джерело безперебійного живлення, яке можна використовувати з 3D принтером. Також за допомогою цих пристроїв можна економити енергію. Наприклад, якщо ви будете користуватися резервним джерелом живлення, таким як акумуляторна батарея, то в залежності від того, як розряджається акумуляторна батарея, ви можете автоматично вимикати якихось споживачів, які вам не потрібні. Ну і, мабуть, саме цікаве, що за допомогою цих пристроїв можна економити грошики. І от якщо у вас в квартирі стоїть газова плита та немає електричного бойлера, то в принципі вам економія електроенергії і грошей абсолютно не потрібна, бо споживання такої квартири буде досить невеликим. А от якщо у вас в квартирі з'являється електричний бойлер, то тут вже є сенс задуматись. Я вже не кажу про приватні будинки, в яких є опалення від електрики. Там теж можна задуматись про економію електроенергії. І перше, що потрібно зробити для економії електроенергії, вийти і подивитись на свій лічильник. В сучасних будинках використовують багатотарифні лічильники, а також в Україні існує двозонний тариф та трьохзонний тариф. І от якщо у вас стоїть сучасний лічильник, то для того, щоб перейти на двозонний тариф, достатньо написати заяву, це безкоштовно.
А якщо лічильник старенький, то доведеться ще, мабуть, викласти деякі гроші за лічильник. Вартість заміни лічильника я не знаю, якщо у вас був такий досвід, напишіть в коментарях, а також напишіть, за скільки часу вам окупився такий лічильник. Приблизно підозрюю, що 100-літровий бойлер за місяць може споживати до 100 кВт легко. Вартість електроенергії в Україні найдешевша з усіх країн Європи – біля 6 євроцентів. У найближчих по вартості сусідів кіловат-година коштує від 10 євроцентів. У вартість електроенергії для споживача також закладають обслуговування мереж, податок на електроенергію та ПДВ. І дивлячись на цю табличку, я розумію, що податок на електроенергію у нас мінімальний, а обслуговування мереж таке враження, що взагалі нічого не коштує. Якщо взяти, наприклад, Чеську Республіку, то обслуговування мереж коштує дорожче, ніж вартість виробленої електроенергії. Тож ви як хочете, а я буду активно готуватись до того, що вартість електроенергії дуже скоро буде коштувати і 5 або навіть і більше гривень. Сьогоднішня розмова буде про реле на DIN рейку від компанії Tongou. У мене є пристрої двох версій, версія SY1 та SY2. Версії SY1 не так багато вже на AliExpress продається, воно мало фіксоване налаштування максимального струму 10, 16, 25, 32, 40 та 63 ампери. Були ще білі версії без енергомоніторингу, я їх вже давно не бачив на Алішки. Зараз ще залишилися чорні версії з енергомоніторингом. Максимальний струм на SY2 можна налаштовувати від 1 А до 63 А. Крім максимального струму, у SY2 є вимірювання температури і можна ставити захист від перегріву. Є захист від низької напруги, є захист від перевищення напруги в мережі. Також є вбудований захист від надмірного струму. Але навіть незважаючи на те, що в другій версії є захист по струму, використовувати цю реле як першу, так і другу версію можна лише разом з автоматами. Обидва пристрої відносяться до екосистеми Tuya і мають бездротовий інтерфейс Zigbee. Але перша версія буде працювати з будь-яким шлюзом Tuya, в незалежності від версії, а з другою версією є суттєві обмеження. Друга версія не захотіла коректно працювати з дротовим шлюзом Tuya. Температуру він показував мінус 35 градусів, налаштувань тривоги не було зовсім ніяких. А от з Wi-Fi шлюзом питань не виникло. І температуру він коректно показував, і в налаштуваннях було налаштування аларм. Тож перед тим як купувати, зайдіть на сторінку продавця і подивіться, які шлюзи потрібні для того, щоб все коректно працювало. Наприклад, для дротових шлюзів потрібно, щоб версія модуля Zigbee була не менше 1.0.13, а для Wi-Fi, щоб була версія не менше 1.0.8. Якщо у вас мультипротокольний шлюз, то переконайтеся, що у вас версія Zigbee модуля 2.4.1. Зараз я покажу, як працює друга версія з правильним шлюзом. Для того, щоб перевірити, яку версію шлюзу ви використовуєте, заходите на сам шлюз, натискаєте на олівець, перевірити наявність оновлення вбудованого ПЗ. Основний модуль 1.13.2 – це Wi-Fi модуль, модуль Zigbee 1.0.8. У якості навантаження буду використовувати 40 ваттну лампу. Вмикаю.
1, 2, 3, 4, 5. Приблизно 5 секунд. З додатка Tuya Application або Smart Life Application можна керувати цим реле, вмикати чи вимикати. Є перегляд статистики за день, місяць та рік. На вкладці Time є налаштування розкладу, можна вмикати-вимикати це реле тоді, коли вам заманеться. Є можливість вмикати-вимикати пристрій з повтором в заданий період, а також рандомно вмикати-вимикати пристрій. На вкладці налаштування є зворотній відлік. Тут можна задати час, через який реле вимкнеться. Якщо електроживлення буде пропадати та відновлюватись, то є пам'ять. І можна відновлювати статус реле або по пам'яті, або сказати, щоб воно вимикалось при відновленні живлення, або вмикалось при відновленні живлення. Є кілька варіантів роботи світлодіода. По замовчуванню світлодіод повторює статус реле. Якщо реле ввімкнене, то світлодіод світиться. Є замок для обслуговування, при ввімкненні цієї функції реле вимикається. І потім його вімкнути можна буде лише через основне меню. Є різноманітні журнали, наприклад, журнали перемикача, журнали тривог та журнали налаштувань. Alarm Setting – це налаштування тривог та аварійних спрацювань. В цьому меню можна налаштувати параметри, по яким буде спрацьовувати захист. Серед параметрів це температура самого реле, потужність по замовчуванню 13 кВт, захист від надмірного струму, захист від зависокої напруги, захист від низької напруги. Якщо напруга знизиться до 170 вольт, то реле розірве електромережу. Якщо подібний захист не потрібен, ви можете вимкнути розривання мережі. Це реле можна також використовувати в автоматизаціях. Нагадую, що якщо автоматизація буде між двома пристроями Zigbee, які прив'язані до одного шлюзу, то автоматизація буде працювати незалежно від того, чи є інтернет, чи немає інтернет. У якості тригера може бути зміна статусу пристрою. Це може бути зміна температури, зміна споживання, струму чи напруги, поява якоїсь помилки, наприклад, надто велика напруга. Як ви бачите, варіантів тригерів досить багато. Є такий корисний тригер, як статус реле. Мається на увазі, що буде з реле при відновленні живлення. Є тригер, який спрацює при вмиканні або вимиканні режиму обслуговування. Є навіть тригер статусу світлодіода. Також є дуже дивні тригери, які називаються, наприклад, Voltage Coe. В документації Tuya вони згадуються, але вони не описуються. Що це за функція, я, на жаль, зрозуміти не можу. Якщо ви знаєте, що це за COE, будь ласка, напишіть в коментарях обов'язково, бо цікаво. Знайшов невеличкий натяк про коефіцієнт напруги, це відноситься до мікросхеми, яка вимірює статистику потужності. Але ж знову точну інформацію про ці COE я не знайшов. Також цей пристрій можна об'єднувати в групу з іншими пристроями. І потім в автоматизаціях, і не тільки в автоматизаціях, можна буде керувати цілою групою пристроїв. Якщо в автоматизаціях це реле буде як виконуючий пристрій, то можна вмикати-вимикати це реле, вмикати зворотній відлік і потім вимикати реле, перемикати статус реле при відновленні живлення, а також вмикати режим обслуговування.
Це реле працює з такими голосовими помічниками, як Alexa, Google Home та SmartThings. Тож цим пристроєм можна також керувати голосом, але тільки керувати, ніякі показники він в Google Home не передає. І перша, і друга версія коректно підтримуються в Zigbee2mqtt. Так як до цих пристроїв постійно підходить живлення, то ці пристрої можуть виконувати роль роутерів, і за допомогою них можна розширювати покриття Zigbee мережі. Але якщо спочатку ви другу версію підключите до дротового шлюзу, побачите мінус 35 градусів, а потім підключите до zigbee2mqtt, то в zigbee2mqtt ви також побачите мінус 35 градусів. Через досить короткий час ви побачите коректне значення температури, але налаштуваннями безпеки ви не зможете скористатись. Zigbee2mqtt буде видавати помилку. Якщо у вас виникне подібна проблема, не хвилюйтесь, вам потрібно видалити цей пристрій з zigbee2mqtt і під'єднати його ще раз. І тоді у вас будуть доступні і налаштування безпеки, і будуть коректно вони працювати. Вмикаю навантаження 1, 2, 3, 4, 4 секунди, 39 Вт, 0,18 А. Звіти. Звіти вказано, що для напруги струму та активної потужності мінімальний інтервал звітів 5 секунд. Максимальний інтервал звітів 3600 секунд. Також вказано, що напруга та струм RMS середньоквадратичне. Це означає, що цей енергомонітор буде коректно показувати напругу і струм як правильної синусоїди, так і модифікованої синусоїди. Значення сумарної потужності передається один раз за 6 хвилин по замовчуванню. Мінімальний інтервал звітів від 5 до 3600 секунд можна налаштовувати, як вам заманеться. Про спожиту потужність потрібно знати, що вона обчислюється всього-навсього до двох знаків після крапки. Тож якщо буде споживач у вас маленький, наприклад, якихось 15 Вт, то округлення буде йти в більшу сторону і ви будете отримувати некоректне значення енергії. До панелі енергії зігбішну релешку додати не є проблемою. Інструменти для розробника, статистика, і якщо пошукати нашу релешку, то ви знайдете Energy. Але якщо ви будете користуватись Wi-Fi версією, то, на жаль, енергію ви отримувати просто так не зможете, вам потрібно буде скористатись додатково Utility Meter. Потрібно буде створити додатковий сенсор, який буде обчислювати сумарне значення енергії. Виставив обмеження струму 5 А і зараз подивлюсь, як буде спрацьовувати захист по перевищенню струму. Для такого тесту скористаюсь електрочайником. Вмикаю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. До моменту відключення пройшло 8 секунд. Тож використовувати цей розумний пристрій без додаткового захисту по струму, тобто без автомата, ні в якому разі не можна. І версія SY1, і версія SY2 з'явилася в розділі zigbee2mqtt, який займається оновленням. Але для оновлень я рекомендую все ж таки придбати за $10 простенький Tuya шлюз і оновлювати через шлюз.
Купувати першу версію зараз сенсу я ніякого не бачу, вона коштує трішки дешевше, ніж версія SY2. Але у SY2 є купу захистів, які можна використовувати, і вона якось більш коректно працює. Зараз я використовую Ethernet шлюз, версія SY2 з Ethernet шлюзом працює точно некоректно. Подивимося, як працює SY1. Вмикаємо навантаження 40 Вт. 1, 2, 3, 4 і можна чекати досить довго, нічого не зміниться. Виходимо з інтерфейсу, заходимо ще раз в інтерфейс цього приладу. Більш за все, що проблема програмна в самому інтерфейсі, не в приладі, а в інтерфейсі. Зараз ще спробую, як це все працює з Wi-Fi шлюзом. Для того, щоб коректно видаляти такі пристрої, натискаєте олівець, видалити пристрій, вимкнути і видалити всі дані. Вмикаємо навантаження 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і з'явилося. І от мені здалося, що з Wi-Fi шлюзом навіть перша версія працює коректніше. Напругу вимірює теж середньоквадратично, міряємо, дивимось 216 Tuya Application, 216 мультиметр. Деякі недоліки є в самому інтерфейсі Tuya. Якщо SY1 ви оберете у якості тригера для якихось автоматизацій, то там буде, наприклад, пункт Fault – помилки. Але біда в тому, що цей прилад не відслідковує ці помилки, тож автоматизації з цими помилками працювати не будуть в версії SY1. А от в версії SY2 це можна і налаштувати, і вони будуть працювати, але знову ж, не всі. Бо є такий тригер, як Leak Current. Leak Current – це струм протікання, зазвичай вони дуже малі, десь там біля десятків мікроампер. Подібні протікання можуть з'являтися в пристроях, які працюють з водою, наприклад, в пральних машинах. Але ні перша, ні друга версія не може відслідковувати струм протікання, в технічних характеристиках про це нічого не сказано. У Tongou є інші пристрої, і от в тих пристроях вже є і струм протікання. Тож підозрюю, що інженер Tongou дуже сильно не заморачувався і однакові функції пустив на всі пристрої Tongou. Настав час подивитись, як він буде працювати з Zigbee2mqtt. В мережі Zigbee цей пристрій також виконує додаткову функцію роутера, за допомогою його можна розширювати покриття Zigbee мережі. Вмикаємо лампу 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5 секунд до 5 секунд, і ми отримуємо значення миттєвої потужності, струму та напруги. В розділі звіти можна задати інші інтервали звітів. Значення сумарної потужності в Zigbee2mqtt передаються десь також приблизно за 6 хвилин по замовчуванню.
В налаштуваннях карток і першої і другої версії є налаштування особливі, можна зробити калібрування пристрою. Потрібно звернути увагу на те, як підключати подібні пристрої. Схема підключення намальована на самому пристрої, розривається лише провод з фазою, енергомоніторинг стоїть на проводі з фазою, а от нейтраль тут протягнута наскрізь. Тож якщо ви самостійно підключаєте, придбайте собі індикаторну викрутку і подивіться, де у вас фаза, і підключайте фазу до фази. Також на кінцевого споживача можна передати лише фазу з цього пристрою, а нейтраль підключити до споживача окремо. А от для того, щоб цей пристрій працював, нейтраль обов'язково повинна бути підведена. У деяких схожих пристроїв живлення самого пристрою реалізовано за допомогою того, що нейтраль виведена окремим проводочком, а до клем пристрою підключається лише фаза. Схема підключення до кінцевого споживача виглядає таким чином. На цьому поки що все. Чекаю від вас на коментарі і обов'язково ставте вподобайки. До нових зустрічей!